Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. На календарі 24 листопада. От, випав сніг, морозець зранку. І от прийшов на діляночку шафрану, щоб подивитися, як вона виглядає. От, ну, тепер уже точно сезон шафрану, збирання квітів закінчено. Хоча, якщо розтане сніг, то я знову ж прийду на діляночку. Я думаю, що під снігом ще можуть бути квіти. Ну а як виглядає діляночка на сьогоднішній день, зараз ми побачимо. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає на 24 листопада діляночка шафрану. Після того, як випав сніг, бачите, вкрив майже повністю кущики шафрану. От, ну, сьогодні ще морозець, тому сніг тримається. От така от картинка на сьогоднішній день. Ну, так от виглядає на 24 листопада діляночка шафрану. Після того, як випав сніг, бачите, вкрив майже повністю кущики шафрану. От, ну, сьогодні ще морозець, тому сніг тримається. От така от картинка на сьогоднішній день.